У нее есть два таланта. Какой талант у тебя? Вот такой вот самый-самый.
Ну, опять, не знаю, вопросы у тебя такие, слушай. Вообще у меня талант — это мое золотое терпение. Я тебя уже полчаса терплю на сцене. Это вот мой самый главный талант. Ну, давай теперь...
Даже немножко
А почему обидно? Ну, не знаю. Ты вот сказал, что в детстве хотела быть милиционером, но у тебя что не получается. Должен быть командный тон. Марат, какой у тебя талант? Я говорю, ой, слушаешь, товарищ начальник, конечно, есть все.
Имеете право промолчать.
Понял.
На сцені Новотна Вікторія з концертною соль мінор Вівальді і піснею «Квітка душі». Зустрічаємо!
Итак, у нас конкурсант с двумя номерами.
Я е, ще секундочку. Я попрошу, якщо в залі не буде тиші, коли виконує людина на сцені дещо, то знаєте, можете на вулиці пошуміти. Бо такий шум був, що я вас більше чув, чим скрипки. Дякую.
Я зараз добавлю. Ситуація ось що, ви молодь, ви майбутнє. Я розумію, що ви попс різний, рок, брейк, але культурна людина виховується і на класиці, і на популярних, і не зовсім популярних. Це була класика, і ви повинні розуміти її і слухати. Якщо вам це не подобається, вас тут ніхто не тримає, вас сюди ніхто не запрошував, ви самі зайшли. Будь ласка, кому не цікаво, вийдіть і не мішайте нам працювати.
Віка, я хочу тобі подякувати від щирого серця.